Всім привіт! Приїхав подивитися на соняшничок, як він себе почуває. Це в мене соняшник Саксон. Хто дивився мої, ну, предыдущі відео, там, де я його проворював, тут взагалі рядків не було видно. Тут е, мишій був такий в коліно, коротше, така зараза. Ось це. Все, коротше, заросше, рядків не було видно, я тут і зрізав його, ну, видно, де він позрізав. Коротше, тут взагалі. Ну, це посів п'ятого травня. Якби бризганув я його хізалофопом. Названня Оріол Макс, по-моєму. Купив, коротше, п'ятилітрову каністру, тут ділянка десять гектар. Ну, я побризкав на вісім гектар. Думав, щоб і мала, ну, щоб і доза не мала була, і щоб взяло його, тому що не хочеться, щоб його побризкати і гроші на вітер. Та й зараз подивимося, як він спрацював, це пройшло вже днів десять. Це тут вже, получається, я края обійшов і потім починав оттуда від пшениці бризкати сюди. Цей край я забризкав, ну, ось видно, як вже воно придушило його. Ось. Він вже, коротше, гаплик йому. Видно, що ряди вже тут жовті там стоїть воно. І зараз пройдемо тут, де не побризкалось. Ну, нерівномірний соняшник, тому що був в сухій землі сидів. І це в нас дощі пройшли. І це піднявся той, що доганяє його. Ну нічого, тут підніметься, куди він дінеться. Так, ідемо, йдемо. Тут ще воно зачепило. Так, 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 так. Так, так. Ага. О. А ось тут. Да. Тут уже нічого не бризкалося. Стоїть він, росте. Хоч би що. Бачите, який зелененький. Е, чого бризкав, якби зараз планую, плануємо його либо же окучить, попробувати легенько, либо же, якщо не вийде, якщо буде, коротше, землі не буде хватати, то буду проводити культивацію. Це по-любому, тому що є очаги березки, там вон видно, рядом тут, коротше, вон, там п'ятнишко таке, там п'ятнишко, якби він чистий, ну оці п'ятна є. Їх доволі багато таких п'ятин. Це я зараз стою на саме чисте, з цієї сторони поля чистіше, ніж з той. А там пол поля такої березки, коротше, є, там, там, там. Та й тут в рядах попадається, треба це все діло убрати. І отут де ж не побризкав, я думаю, загорнуть його. Так чого ж бризкав? Тому що з того краю там був е, оцей дикий овес, овсюх. Так він вже був мені в коліно. А в соняшник стояв в такому возрасті. Коли я бризкав, отакий був. Маленький. Це пройшло днів десять після обробки, отакий він був.
І якби рано було б і окучувати його. І думаю, забризкаю, та і все. І не буду морочити собі голову, тому що в дальнішому в посівах зернових потім все ж буде проблема. Ось видно, як його. О, він вже, якби корні в нього вже коричневі. Ось він який був. Він вже не росте нічого, сіно. Так все одно довго. Ну, маса, звісно, да, у нього є з чого сохнуть. Такий вже дебелий. Да, тут соняшник, звісно, такий вже містами в коліно. Тут уже ось містами десь ниже, вище. Ну нічого. Нормально. Головне, щоб були дощі, коли він буде наливати корзинку, набирати. Так би якби ще влага є. Так, треба подивитися, чи немає тлі, а то там по полях інших був. Так, це нам не треба. Ну, корінець ось. Корінь. В такому возрасті є ще, ще нормальний корінь. Іде поки місь ровно. Все нормально. Ну, сонечко сидить, значить. Значить, що то тут було? Ага. Що то було? Ну, не критично. В принципі, я тут уже працювати нічим не буду. Ніякими борами, підкормками. А це зробимо чи культивацію, завтра ще подивимося. Ну, там знімлю відео, вже покажу. Чи культивацію, чи підгортання. Це що то з цього ще подивимося, як воно піде. І все, на цьому все. А так, Хізовофоп бризкав чисто, ним, ніякий там гранстар нічого не додавав, хоча у нас деякі там фермери бризкали, то додавали гранстар туди. Ну, не знаю, так з виду по соняшнику я ну, проїжджаю, там дивлюсь, нічого нема. Що там в дальнішому буде, ну, не знаю, може нічого не буде. Я якби не ризиканув, просто побризкав ним і все. Так що якось так. Одне, що треба було мені, коли гранстаром бризкав, е, додати прилипач. Щоб березку, тому що берізку цю я не знаю, що її взагалі бере. Там, блін, я зараз покажу пятно. І оце додав п'ятдесят грам. Там ж на перекриття в мене вже навіть пішло сто, тому що по второму кругу бризкали. Так там чисто, от там самі стояли, там поле чистіше, тому що там пішло сто грам. От видно, з цього краю, де ми на перекритті, що воно чисто. Сюди вже по п'ятдесят, ось вона кляча стоїть, кручена якась. Ну, листочок такий зморщений якийсь, ну вона росте. Хоч би що і. О.
Якби може вона і не страшна для соняшника, ну а в дальнейшем, блін, вона ж зацвіте, це ж на слідуючий рік буде і в пшениці, і везде, і, і убрати, я не знаю. І тільки, мабуть, візьме сапозін і культиватором тільки можна. А це, бачите, вона прям ось до в рядах є. У міжрядях, то есть. І це я ж хочу культиватором попробувати. Звісно, було б краще покучником, щоб оце все діло загорнути сюди, і влагу сохраним, і. Ну, не знаю. Подивимося, як, як воно буде робити ззаді себе. Якщо буде робити підошву сильно, що аж вигортати, що тако, і буде аж блистіть земля, то, звісно, ми цього робити, мабуть, не будемо. Подивимося завтра. Ну, це вже все покажу в следующем відео, як воно все вийде. Ну, поки місць так, поки місць я довольний. Росте нормально. Такі дручки ось стоять. Крепкі. Це у нас Одеська область, Білгород-Дністровський район. Так що так. Ось видно. Сонечко щось там уже шукає. Ну, я думаю, що тля тут, мабуть, була. Ну, по листям так і не скажеш, та вроді ззаді листочків нічого нема. Ну, можна. Та ні, листочки чисті. Так що якось так. Все, всім удачі, до нових відео.